Всіх вітаю на каналі «Все про рослини і не тільки». Сьогодні буду садити жимолость і буду розповідати вам, як я це роблю. Отже, почнемо. Копаємо ямки. Жимолость, як і лохина, любить кислий ґрунт. Отже, для того, щоб забезпечити, щоб ґрунт був навколо кислий, я буду садити в спеціальний ґрунт. У мене є торф із мохом. Для того, щоб відокремити лужний ґрунт від кислого, я застеляю мішок. Щоб не було застою води, я роблю ось такі дірки. Для дренажу використовую гілки і засипаю кислий торф. Ще маю мох ось такий із ґрунтом. І тепер буду садити рослинки. Ще підкислю сірка гранульована і добриво для кислолюбивих рослин, для лохини. Все ось так перемішаю.
І буду садити. Буду садити два кущики в одну яму і тих два саджанці в іншу. Це різні сорти. Мохом обкутую мохом, мох держить вологу і дуже добрий для укорінення. Поливаю. У мене є водичка, в якій настоювались саджанці з укорінювачем. Щедро поливаю. І готово. Будемо приступати до другої ямки. Тут земля ще сухіша, але нічого. Отже, завершую посадку жимолості. Другий кущик я посадила за таким же методом, як і перший. Для цього, для завершення я використовую шини. Ось такі використані шини з автомобіля. Вони слугують такою загорожею чи бар'єром для того, щоб я могла заповнити ґрунтом, який любить жимолость. Жимолость, як я казала, любить кислий ґрунт, і я саджу її в кислий ґрунт. Ось так. І заповнюю ґрунтом.
І на другий кущик так само. Використана шина. Акуратно надягаємо і заповнюю таким ґрунтом. Це, знову ж таки, хвойний опад з лісу соснового і мішаю із торфом у переміжку. І повністю заповнюю доверху. Так само я робила з лохиною. Це є такою мульчею, зберігає вологу і кислотність ґрунту. Тут перемішую всередині.
Завдяки цьому моху рослини дуже швидко укоріняються, тому що він тримає вологу при поливі, і рослинки його дуже люблять. І так з другою, з другим кущиком. Цей кущик гарніший, мені більше подобається. І ці ось старі шини будуть держати ґрунт, щоб він не розсовувався, не змішувався, щоб кругом рослини був кислий ґрунт. Це дуже важливо, тому що жимолость любить кислий ґрунт. І тоді добре буде підливати, буде держати вологу, підживлювати і буде гарно наростати. На, на дві шини в мене пішло майже цілий мішок сміттєвий моху. Ще трошки.
От і все. Тепер полити. Отже, посадку завершено. Залишилося тільки гарно поляти і доглядати. В цьому сезоні нам потрібно дати достатньо поживних речовин і вологи, тобто треба гарно поливати і підживлювати для того, щоб наростити гарний кущик, нові пагінці. Жимолость, так як і лохина, закладає плодові бруньки в кінці літа, на початку осені. І до цього часу нам потрібно гарно доглядати за нею, щоб на наступний сезон ми отримали результат і скуштували смачні ягоди. Отже, все завершено, посаджено, полито. Всім дякую за перегляд. Дивіться мої наступні відео, підписуйтеся. Буде ще багато цікавого про рослини і не тільки.